Контакт-центр п'ятнадцять двадцять, слухаю вас. Добрий день, проговоріть своє питання.
Відзначили своє дворіччя кругленьким числом – двісті тисяч. Саме стільки звернень від мешканців та гостей Кривого Рогу міський контакт-центр п'ятнадцять двадцять отримав за часи свого існування. З першого дня створення у ньому працює пані Наталя, головна спеціалістка міського департаменту освіти та науки. Розповідає, за цей час здобула чимало знань стосовно роботи різних служб та установ міста. Тож тепер вправно надає консультації з будь-яких питань, не лише освітніх.
Ми тепер, <laughs> ми тепер розуміємося на всіх питаннях, тому що я як окремо, я як спеціаліст в освіті завжди тільки, скажімо так, розумілася на питаннях освіти. Ну, десь там щось із життєдіяльності, щось були додаткові питання. А зараз, зараз я вже орієнтуюся в усіх питаннях і комунальних, і медичних, не знаю, там, і благоустрою, усіх, усіх питаннях. То, точно також і всі інші оператори, контролери, аналітики, всі, хто є працівниками контакт-центру, так само.
Контакт-центр навіть в умовах війни продовжує виконувати дві свої основні функції – надання своєчасної достовірної інформації з питань життєдіяльності міста, а також оперативне вирішення заявок. За зверненнями містян за два роки сформували більше сімдесяти шести тисяч заяв, які швидко доправляли ста сорока двом виконавцям, аби проблеми криворіжців вирішувалися якомога скоріше.
У мирний час це були більше питання надання послуг. Це водопостачання, теплопостачання, стан доріг, ну, такі питання більш цікавили. Після початку воєнного стану були питання абсолютно різні. Тобто змінювалася ситуація, люди зверталися дуже з багатьох питань, що стосується воєнного часу. Я зараз не буду називати, вже багато з них пройшло. Потім, от буквально десь з початку літа, почали виходити на перший план питання соціального захисту, а саме надання продуктових наборів.
Привітати колектив контакт-центру із другою річницею від дня створення та подякувати співробітникам за інформаційну та консультативну підтримку мешканців Кривого Рогу у ці непрості воєнні часи, зокрема, завітав виконуючий обов'язки мера Юрій Вілкул. Створення цього контакт-центру – його проєкт, який запустили на повну рівно два роки тому.
Вы очень квалифицированно и правильно разговариваете с людьми. Это очень важно. Это очень важно, потому что по вашим делам, по вашим разговорам тоже во многом оценивают работу власти. Я тоже в какой-то мере работник контакт-центра. И буду стараться и дальше все делать, чтобы Контакт-центр у нас был на высоте.
Від початку повномасштабного вторгнення контакт-центр протягом декількох місяців працював у цілодобовому режимі, надаючи відповіді на будь-які нагальні питання містян. Наразі оператори центру перейшли до більш мирного графіку та приймають дзвінки з восьмої ранку до восьмої вечора. Втім, й дзвінки поза робочого часу не залишаться без уваги, бо фіксуються. Тож оператори вам передзвонять. Окрім цього, можна подати й заявку у електронному вигляді на веб-порталі центру. Номери телефонів та посилання на сайт ви можете побачити на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.